Доброго вечора. Я вирішила змінити початок свого відео, бо мої влоги виходять ввечері. І я розумію, що людина ввечері включається, а там кажуть: доброго раночку. Тому кажу: Катюня, треба починати ввечері знімати, да? От Катюня тільки що не треба чухать вушко. Ой, от Кетька тільки що вже повечеряла, а я ще буду тільки сідати. Тож зараз, звісно, покажу, що я сьогодні буду їсти. І уявляєте, Віка не прийде на вечерю. Кеті, ми сьогодні самі. Буває таке, що ми самі? Моя золота собака, да, ой, моя дівчинка, да. Ми самі. Ну що, покажемо, чим ми не кормити будемо? Ось моя вечеря. Так, а карачочок отакий, зелень, але ж трошечки зелені. І отака капусточка. Взимку я багато їм <laughs> квашеної капусти. Так, курка, до речі, не варена. Це курка засмажена в цій моїй сковородці гріль. Так що все, я буду вечеряти і вам бажаю смачного. А завершення доброго вечора виглядає отак. Добраніч. Ох і погодка. Ну, зовсім не хочеться казати доброго раночку. Ну, зовсім. Ой-ой-ой, Кеті не хоче йти гуляти. Подивилась у вікно і сказала: йди сама. Я тут варю собі каву, хожу, а вона отак от. Ну, це ж вообще жесть. Ну, все одно ж треба йти, ну що робити? Ладно, поп'ю каву, потім буду піднімати. Ось, дівчата, хто хотів колбасу цю в розрізі, ось о, глобіно, отака, Мілано, сиров'ялина зі свинини, виготовлена, тікай, Кеті, з італійськими, ну хто тут лізе? Так, короче, колбаса, <laughs> знаєте, як корисних ковбас не буває, да? Але ж, ну, більш-менш, по-перше, сиров'ялина, ось я показую в розрізі.
Ну, дуже смачна. Ну, прям смачнюща, смачнюща. З ранковою кавою. Що ти хочеш? Чого то очі позакисали? В общем, дуже раджу. <laughs> Не чує мене Віка. Ну, дуже смачна. І на святковий стіл, і зранку під кавусик теж добре. Інколи можна. Так от, хотіла робити печеньку. <laughs> Потім почитала, ну, кунжутну, тобто кунжут там і з бананом. А потім почитала коменти і вирішила, що ні. Бо коменти погані. Тому буде пиріг. Назвемо його так. Банан, какао, яйце, ось, і ще шоколад. І так я ще добавлю трохи кунжуту. І все це на півгодини в духовочку. Робимо. На жаль, не було написано, <laughs> на скільки градусів треба духовочку. Ну, я поставила на всяк випадок на 200, а було написано, що в розігріту, тому я вже грію духовочку. Так, закидаємо банан, банан, засипаємо какао. Мені здається, що при такому какао, скільки я насипала, то шоколад можна просто розтопити і зверху посипати, або просто покласти. Ну, в общем, я подумаю. Так, яйце. Тин. Яйце. Ось туди яйце. Закриваємо і збиваємо. Не буду вам жужжати. От така вийшла маса. Зараз викладаю от сюди. Нічого не написано, ніякого жиру. Але я думаю, що трішечки можна гірчичним масличком його змазати. Чи пергамент покласти. Мабуть, краще пергамент. <laughs> Може, і краще пергаментом, але ой, виявилося, що в мене його немає. Так що я змазала кокосовим маслом. Думаю, що кашу маслом не спортити. Отже, викладаємо. Отак, дивіться. Я вже пальці пооблизувала і тепер думаю, чим оце <laughs> вимазати. І навіщо його випікати, як воно і так дуже смачне. Ну, просто дуже смачно. Але ж зараз я сюди кунжутику ще. І не буду відхилятися від рецепту. Ще трошечки шоколаду я туди покришу.
Отак, у мене чорний шоколад з мигдалем. І ще трошечки ось кунжуту. Красивенько вийшло. Мабуть, його треба все ж таки трошечки туди отак от. І так от зробити. Так от. І тепер в духовочку. До речі, я духовочку переключила на 170 градусів. Бо я спробувала, воно і так смачне. Думаю, що ж воно так буде дуже випікатися на 200. Мабуть, на 170 буде краще. Все, відправляю в духовку. Оце роблю і думаю, чого люди так люблять оцю всю випічку випікати. Ну, це ж начебто вообще дуже просто. <laughs> Але воно було і так смачно, на що його випікати? Ну, все ж таки вирішила, випікаю. Духовочку. От, на півгодинки, через 35 хвилин вимкнуть світло. Так що я встигаю. Пройшло півгодини. Ну що, Боже, поможи, да? Ой, вічно я. А ти, господі, яке слизьке. Так, достаємо. Ну що, на вигляд нічого. Хай трошечки охолоне. Потрогаємо його. Ой, ну. Ну, клас. Охолоне і будемо смакувати. Ну що, будемо різати і пробувати, що тут у нас таке вийшло. Ну, такий собі. Ой, це <laughs> я вилизала оту ну, чашу, щоб збивала. Таке смачне, ну просто ну, неймовірне. Ну, то взбиваємо яйце, банан і какао. Смачно, неймовірно. Що його випікати, да? Але ж, хто дуже любить якісь печенечки, якісь солодощі, щоб щось можна було до чайочку, до кофійочку, просто перекус. То мені здається, що це, ну, дійсно корисний перекус. Тут є вуглеводи. Це для тих, хто, як же можна без вуглеводів. Вуглеводи, але не цукор, а банан, яйце, Білочок, какао. Так, ну і я туди ще ж в рецептики, які я дивилася, там не було кунжуту, це вже <laughs> мої інтерпретації. Але там був шоколад. Шоколад був чорний. В мене чорний шоколад, але щось там він 50% і з мигдалем. Але мені, я думаю, <laughs> та пробуй вже, да? Я думаю, що мигдаль може ще й смаку додати. Ага. Смачно. Але на мій смак ота взбита маса була смачніша. Ви бачите оце чучело? Що ти? <laughs> Собакам шоколадне не можна. Так, щоб було видно. Угу. Ні, я зараз розжовую. Є такий присмак мигдалю, звісно, дуже добавив. Так, і зовсім не відчуваю цього, що я там сипала, кунжуту. А взагалі не відчувається. Ну, я думаю, що собака від кусочку шоколада не помре, ні? Це скажи не смачно, да? Ні. То не собача їжа, ні. Щоб його таке собаче їдать. Ні. Ну, якщо ще чашечка кави, изумительно. Якщо ви любите саме щось таке, знаєте, пече, <laughs> падає. На. Все, більш немає. Я більше не буду їсти, все, і ти не будеш. Все. В общем, хто любить випікати і хоче, до речі, можна було какао менше зробити з двох бананів, а на оцю порцію какао, там було б десь у мене пів склянки какао. На таку порцію какао можна було 2 банана, 2 яйця А може, навіть і одне. І от я скажу, що той кунжутик, і таке воно, ну, добавила своє. Вердикт виносимо, подобається. А завтра я буду ще одне готувати, теж корисне. А Віка, ну вже ви, мабуть, в неї подивилися, а може, вона ще не виставила, бо вона мені вчора скидувала. Каже, зробила по твоєму рецепту, по моєму, то я просто скинула рецепт, що я побачила. Там вже весь цей TikTok і Instagram в цьому там самому. В общем, 4 яйця взбивається теж з какао, з молоком. І виходить такий десерт, що, ну, взагалі не відчуваються яйця, але ж це, ну, насичений білком десерт. Вона вже зробила, але вона замість молока поклала сливки. І що вона ще сказала? І замість цукру, отож в неї якийсь цукрозамінник. Я зроблю таке теж, бо вона сказала, що дуже смачно. Але ж я покладу <laughs> чайну ложку цукру, нічого такого зі мною не буде. Ну, можна меду покласти ложку. Якщо я з'їдаю там конфету цю тузю, то там не менше ложки. Ну, не менше чайної ложечки цукру, ну не менше. Тому нормально. <laughs> Можна додати. Ой. Дай лапу. Лапу дай. О, таку лапу. О, така моя лапа. І що-то сразу дайте, да? Щось дайте сразу. Боже, як я її люблю. Да, люблю собаку, мою красиву собаку. Нічого не знімала з красивою собакою. Вообще не знімала сьогодні собаку. Бо вчора це ж капець, це ж цілий день лило таке, що ужас. Я промокла вся, штани балонєві, ну, це типа лижні, знаєте, теплі. Що будемо робити? У мене нема нічого, дивись, нема. Все. Стоїть тут зайчиком. Штани балонєві насквозь. Куртка нас. Я прийшла додому, Кеті, а у Кеті класна одежа. В неї, тож в прошлому році Лариса пошила. Вона нормальна, вона не промокла. В неї такий класний там этот, чи балоні, чи що воно таке прям прорезинене, але ж воно на тепленькій основі. І вона, прийшли ми додому, в неї тільки лапи мокрі, а так суха. А я вся <laughs> до трусів.
Все мокре. От, сьогодні вже ж, звісно, краще, але дуже холодно. Ну, мені так уже, ну, якийсь сніжок, щоб уже якийсь такий настрій більш піднімався. Ну, хоча оце я кажу, мені сніжок, а зараз з Сашою розмовляю по телефону з подружкою зі своєю. Вона каже: іди ти нафіг зі своїм сніжком. Оце вся слякотня, сракопад, оце все, да, це саме, це ти на машині їздиш, а мені пішки ходити. Не хочу я того сніжку, нафіг надо. Кажу, ладно, ладно, не надо. А мені таке біленьке, знаєте, дуже класно зранку гуляти. А так, я оце сміюся, мабуть, у мене зуби чорні після оцього этого. Так, що, мені вже, мабуть, пора фарбуватися. Все ж, я думаю, може, вже ближче до Нового року. Може, ще так походити, наче ще й нічого. Ой. Ну що, фарбуватись чи не фарбуватись? А, до речі, дівчата, дуже дякую за этот самый, за рекомендації з приводу лаку для нігтів. Поки що вона мені класно покрила оцим якимсь там укріпляючим безцвіт, ну як, прозорим. І ну, я зараз нічого не буду вообще робити, ну, хоч з тиждень, щоб нігті прийшли в свій такий класний стан, і тоді вже почну. За цей час я вже щось куплю. Мені ще сказали, там один, Сашка моя, кстати, сказала, що там ще в нас є один магазинчик в Хрещатик Сіті, десь там в підвалі. Там, каже, теж дуже-дуже великий вибір, і ціни навіть нормальні. Так що ще туди схожу, в общем, знайду. Я таки думаю, що я протримаюсь. Ставим ставки, <laughs> скільки я протримаюсь. Чи дочекаюся я Аліну? Дуже, дуже хочеться дочекатися. Що я сьогодні працюю? Сьогодні п'ятниця. Що я вам колбасу показала? Щось іще я вже не пам'ятаю, щось іще комусь обіцяла. <laughs> Ну, в общем, нагадайте, якщо що. Ну, буду потихеньку збиратися. Може, ще щось. А, на вечерю я, до речі, опять печіночку розморозила, так що Вікі скажу, що в мене на вечерю, то вона не прийде, тому що скаже, ти зі своєю печіночкою. От, розумієте, от наскільки ми їмо, що от я кажу, неважливо, що хтось приготував, і слава Богу. А є от якісь такі продукти, які ну, не сприймає. От, ну, Віка там барину курку, шкурку, все підряд, все, а печінку не може. Не заходить. Так, ладно, буду потихеньку збиратись.
Да буде світло. Пам! <laughs> Вімкнули світло. А ми з Кеті отут лежали. Я поряд з нею там лежала, вона і втикала я <laughs> в телефон, а вона отак поряд. Я встала, їй хоч би тобі хни. Таке враження, що вона в мене постійно отут спить, так? Ні, ми ходили гуляти до того, як світло вимкнули. Що то за квіти, що Маша мені подарувала? Я їй скинула, вона каже, <laughs> потрогай, може, вони штучні. Ні, не штучні. І запах неймовірний. Стоять. От як класно, що ми з Кеті погуляли, поки світла не було. І дощ пішов, а ми без дощу погуляли. А у мене ще замовлення, замовили матік, я дуже рада, бо треба гроші. Як каже Віка, хорошо, що ми багаті. От, поки буду шити матік, буду дивитися Вікине відео. Вікине відео про сіль. Бо все життя <laughs> мене довбали, що я багато їм солі, так не можна. Ти соль ложками їси, ти без солі їсти вообще. Як це так? Постійно мені нагадують, як ми колись приїхали на острова, а я сказала, що не забули солі, все. Настрій вообще не можу я, як я буду відпочивати, коли немає солі. І цей мужчина, що нас привіз на лодці, <laughs> поїхав в Черкаси за сіллю. А от тепер з'ясовується, що соль таки отака корисна. Кажу, слухайте мене, в мене мій організм відчуває, що треба. А раніше, чим це, вчені з'ясують. От, якщо я їм сіль, значить це корисно. Якщо я не їм солодкого, значить це теж корисно. От так, слава мені. Так, друзі, все, я побігла, треба працювати. Всіх обняла, всіх поцілувала, всіх люблю. Як я кажу завжди, люблю, цілую, Таня.